Шосткинщина осиротіла ще на одного героя. 29 жовтня внаслідок важких поранень, отриманих через удар FPV дрону, загинув наш земляк Владислав Родітєлєв. Йому навіки залишиться 46 років.
Народився 2 лютого 1979 року. Сім'я хлопчика була багатодітною. Крім нього, тут підростало ще двоє братів. Після закінчення школи номер 5 Владислав вступив до Шосткинського професійно-технічного училища номер 10 та успішно опанував спеціальність токаря.
Строкову службу Владислав проходив у місті Десна. Після повернення додому він деякий час працював на одному з провідних заводів Шостки, потім на приватному підприємстві.
Добрий, порядний, людяний, співчутливий, щедрий. Саме таким згадують чоловіка його родичі та друзі.
За спогадами рідних, Владислав ніколи не відгукувався про когось погано. Всі проблеми намагався вирішувати мирним шляхом. Завжди був готовий прийти на допомогу.
Дуже любив природу. Найбільшою насолодою після трудового тижня були прогулянки лісом, збирання грибів, риболовля на місцевих водоймах.
В середині 2000-х Владислав Родітєлєв зустрів кохання свого життя Тетяну. В турботі та злагоді пара прожила 6 щасливих років, але втрутилася війна.
У лютому 2024 року Владислав підписав контракт з Нацгвардією і вступив до виконання обов'язків в одній з військових частин Сумщини. З 18 серпня цього року воював під Покровськом, виконував обов'язки водія.
Прощаючись із дружиною, Владислав промовив: «Наперед нічого не загадую, навколо війна, але обіцяю тобі, що повернуся». На превеликий жаль, цього не сталося.
Останній раз Тетяна спілкувалася з чоловіком 26 жовтня цього року. Наступного дня у військову автівку, якою керував Владислав, прицільно влучив FPV-дрон. Наш земляк отримав комплексні, надтяжкі поранення. Лікарям в Дніпрі довелось ампутувати обидві ноги та руку Владиславу. Всі дуже сподівалися на диво, але організм чоловіка не витримав такого величезного навантаження.
29 жовтня, через добу після операції, о 4:30 ранку, ще одна світла душа приєдналася до небесного воїнства. Згадати, яким Владислав Родітєлєв був за життя, та висловити слова співчуття його рідним та близьким прийшли його побратими, педагоги та представники духовенства.
Ми безмежно вдячні за кожну хвилину спокою, яку подарувала служба нашого воїна. Ми вдячні за те, що ми можемо навчати наших дітей спати в своїх ліжках і Вірити в те, що наші воїни тримають над нами небо. Ми схиляємо наші голови в скорботі і пошані і обіцяємо пам'ятати, якою ціною дається наша свобода.
Ми прощаємось з нашим випускником Владиславом, добрим, чесним і світлим, який завжди підтримував і приходив на допомогу. Він мріяв, планував. І коли стало потрібно, він став на захист нашої України, на захист кожного з нас. І таким ми його запам'ятаємо: щирим, відважним, справедливим. Від імені всього нашого колективу висловлюю глибокі співчуття родині. Нехай пам'ять про нього назавжди закарбується в наших серцях.
Ангел небесний тепер Владислав. З небес захищатиме нас усіх. Він тут на землі був ангелом, тому що сміливо пішов наперед, підставив своє серце і своє тіло під ворожу кулю, під ворожий снаряд. Забувати цього ні в якому разі не потрібно. Тому що ті, які прийшли убити нас усіх, не зупиняються. І всім нам треба, об'єднавшись, потерпіти і перемогти ворога. Не дати йому убити нас всіх. Завдяки таким героям ми всі тут ще під відносно мирним небом.
Засвідчуючи глибину скорботи і безмежну вдячність воїну за його жертовність, учасники жалобної церемонії опустилися на коліна. Потім вони попрощалися з ним, вкривши квітами його останній прихисток. Російсько-українська війна навіки обірвала життя нашого земляка Владислава Родітєлєва. Тепер його ім'я назавжди буде закарбоване у серцях шосткинців, а його вічним прихистком стане Алея Слави.